З восьмої вечора
В ході розмови із журналістами головною темою для обговорення стала земельна реформа в Україні, політична і економічна ситуація в державі.
ще по щось. Може, він не в тому плані, що він говорить, великої У дев'яностому році
Роман Ткач зрозуміло і доступно розповів про значимість внесення змін до Земельного кодексу.
Ні в одній країні світу немає поняття вільного обігу земель сільськогосподарського призначення. Кожна країна е- обіг земель С Г призначення е, накладає такі речі, щоб, е, ну, щоб тут не був ліберальний ринок. Тобто я виніс товар, будь-яка ціна, будь-кому продав. Немає цього. І держава зобов'язана також обмежити право і продавача, і покупця. Специфічний вид товару – земля. Проблема в тому, що е, на селі і в населеному пункті живуть ті, хто хоче продати, ті, хто хоче купити, а їх є два. Знову ж таки, ті, хто живуть, держава і ті, хто готові прийти в це село. І от завдання закону про ринок земель і взагалі законодавства було врахувати всі інтереси.
Депутат наголосив, що закон повинен в першу чергу врахувати інтереси селянина. Потрібно напрацювати базу даних земельного кадастру і довести початі реформи до логічного завершення.
Ми розуміємо, що мусить бути прийнятий закон про ринок землі.
Депутат обласної ради, лідер організації партії «Фронт змін» Геннадій Зубко закцентував увагу на тому, що депутати повинні ухвалювати важливі для громади рішення. Ще раз нагадав про відповідальність окремо кожного депутата.
Сьогодні важливість самої відповідальності любого рівня депутата є дуже високою в Україні. Тому, зважаючи на ту відповідальність, яка сьогодні посилається на депутата обласної ради, на депутата міської ради, на депутата районної ради, вона досить є великою і високою, незважаючи на той рівень, на якому вона працює.
Таким чином, кожен виборець буде поінформований не тільки про роботу депутата, а й побачить вирішення проблем життєзабезпечення. В ході прес-конференції йшлося і про інші нагальні питання.